Два слова хотів би додати. Бачите, загальносвітовою проблемою навіть для країн розвиненої так званої демократії чи сталої демократії є втрата підтримки, є криза демократії, втрата підтримки традиційних демократичних інститутів як спроможних реально представляти волю і інтереси людей. І коли в минулому році влітку молодь виходила на ці маніфестації, ну, якийсь аналог нашого, знаєте, традиційного Майдану в Мадриді, в Іспанії і в багатьох інших країнах світу відбувалися всі ці марші на Уолл-стріт і так далі. Це означало, що громадяни країн сталої демократії хотіли сказати, особливо молоді громадяни, що їх не влаштовують і ну, дослухання до їхнього голосу, адекватне представництво їхніх позицій теперішні традиційні демократичні системи в багатьох країнах не забезпечують. І очевидно, що поширення системи праймеріз на європейські країни, де вони раніше не використовувались, це в тому числі спроба добудувати європейську демократію. Так, Італія, яка мала традиційно чисто пропорційну виборчу систему, міжпартійну, вона спочатку запровадила вибори в одномандатних виборчих округах, а потім як логічне доповнення до цього праймеріз. Те саме можемо стосувати Франції, скажімо, Великобританії тощо. Але у нас на Україні, на мою думку, ці речі потрібні в кубі, тому що ми особливо відчуваємо себе, і всі соціологічні дані показують, що наші українські громадяни, 90% із них не відчувають себе належним чином репрезентованими теперішньою політичною системою, і в тому числі тими політичними партіями, за які вони голосують, вибираючи із двох або трьох зол якби найменше. І ще одну річ я хотів би доповнити. Бачите, багато хто, коли критикує ідею праймеріз, проведення зараз, говорять, що ну це внутрішньопартійна річ. От якби партії вирішили для себе, там партія «Батьківщина» сама для себе вирішила проводити праймеріз, то вона мала б проводити свої внутрішньобатьківщинівські, скажімо, праймеріз, або це робив би Фронт змін окремо, чи якась інша партія окремо. Я думаю, що така постановка питання, вона є правильною лише формально, тому що фактично, як Олександр сказав, і я цілком погоджуюсь з тим, що він сказав, це у нас є дві великі сили, великі колони і два великих електорати. Це той, який готовий підтримувати теперішню коаліцію партії регіонів, комуністів і їхніх різного роду надійних чи не дуже надійних сателітів. І це друга частина, які опонують їм переважно з українських національних, демократичних, Часто прозахідних і так далі позицій. Є очевидними ці два вектори, і є очевидними, що якось детермінується електорат між цими векторами. Я можу назвати свій власний приклад. Я голосував колись за Віктора Ющенка, я заголосував за партію «Наша Україна», потім на останніх виборах голосував за кандидатку у президенти Юлію Тимошенко. Сьогодні, це теж не секрет, я підтримую партію «Свобода» і збираюсь віддати свій голос цій політичній силі. Но я не сприймаю себе в зв'язку з цим в якості маргінала, а мені здається щось інше, що дещо маргінальною є практика наших політичних сил, які постійно перетікають одна в одну, коли рейтинг такого політика, як Ющенко, із 60% опускається до 3%, що не дає зараз можливість політичній силі, яку би він представляв, долати будь-який там 5 чи якийсь інший відсотковий бар'єр. Отже, для українських умов, я глибоко переконаний, правильним є формат опозиційних праймеріз, і якщо вони на це підуть і будуть вважати, якщо вони називають себе демократами, то тоді праймеріз провладної коаліції, яка зараз підтримує чинний уряд Ніколая Азарова.